Сьогодні міський голова Конотопа Артем Семеніхін, як і обіцяв, о 10:30 прибув до адміністрації президента України. Усі події на Банковій засвідчив прямий ефір на сторінці мера у Фейсбуці. Тож пропонуємо долучитися до перегляду.
Ну, хочу сказати журналістам, що протримали нас тут практично 40 хвилин. Я знаю, що приймальня президента України була повідомлена про те, що я маю прийти від імені громади міста Конотоп, але прислали спочатку ту людину, яка займається, звичайно, якоюсь паперовою роботою, але потім, слава Богу, дякую вам, ви все ж таки почули 100 тисяч людей нарешті.
Ми чуємо завжди.
Так от, Почули 100 тисяч людей, нарешті вийшла керівник приймальні. От я хочу зараз звернутися від імені 100 тисяч чоловік до вас, щоб ви це передали пану президенту. Що я зараз повертаюся в місто Конотоп. Завтра на 10 годину призначення сесія міської ради. Я запрошую, до речі, всіх тут присутніх журналістів і всіх, хто мене чує, всю громаду міста. Ось, і ставлю ультиматум президенту. Якщо завтра не приходить його фракція і не голосує за зарплати лікарям, за зарплати дитячим садочкам, працівникам дошкілля, якщо не голосує за виділення коштів на теплогарант, щоб пустити у нас тепломережу вчасно, якщо не голосує за виділення коштів на дітей атовців, то на наступному тижні я повертаюся сюди, під стіни адміністрації президента, не сам, а вже з батьками дітей, які не отримують зараз кошти на лікування, з атовцями, які не отримали квартири зараз в зв'язку з тим, що фракція БПП «Солідарність» саботує рішення, проекти рішень, де мають виділяти квартири атовцям 6 місяців практично. Якщо вони за це все не проголосують, ми всі повертаємося з атовцями, повертаємося з громадськими активістами, повертаємося з громадою міста. Ми отут при вході лягаємо і голодуємо. Поки пан президент сам не спуститься і не почує. Я особисто вважаю, що його в Сумській області дуже добре підставляють. Чому я так думаю? Тому що, коли ми йшли сюди пішки, ми читали новини. І там було написано: 7 чоловік по проєкту «Стіна» затримано. Їм там вручено підозри. Це дуже добре. Це якраз оце яценюковські подільники, які розікрали ті гроші, які йшли на оборону нашої держави. Мені цікаво тільки, як людині простій, як офіцеру Збройних сил України, чому сам Яценюк досі ще не заарештований. І фактично зараз в Сумській області, керують Сумською областю ставленик Яценюка за його квотою Микола Клочко, це губернатор, це метастаза Яценюка головна в Сумській області. І друга метастаза – це голова фракції БПП «Солідарність» Тарас Омельченко, який фактично дає вказівку членам своєї фракції, ну, слава Богу, там хлопці нормальні фракції, претензії тільки до нього, до голови фракції, дає вказівку не ходити на сесії. Розумієте, із-за цього у нас померло вже більше 10 чоловік в місті Конотоп. Із-за того, що вони з березня місяця не можуть отримати ні копійки грошей на лікування.
Більше 10 чоловік трупів. Це ось ми зараз з хлопцями йшли вулиця Інститутською. Я 18 числа отримав тут поранення. Я носив отут трупи, ніч відстояв отут на Майдані. Оту саму страшну ніч, коли розстрілювали людей. Ми йшли зараз, спогади у нас були такі, що сльози на очах. За що? За те, щоб зараз фракція БПП «Солідарність» чинила отакий геноцид моєї громади, 100-тисячного міста, де я є міським головою. Я за це більше року пробув на фронті в гарячих точках і отримав в тому числі нагороди за участь в боях. За це ми воювали. За що ми воювали? Я в травні місяці направив подання на Верховну Раду України, продублював це через адміністрацію президента, через президента, щоб він взяв це на особистий контроль, це питання життєдіяльності 100-тисячного міста, яке знаходиться на 60 кілометрах кордону від Російської Федерації. 60 кілометрів всього-навсього. Ви розумієте, та мафія, Яценюковські, оці метастази, які там залишилися в місті Конотоп, завдяки допомозі того самого Медведчука, кума Путіна, які хотіли кілька місяців назад провести референдум в місті Конотоп, якого ми вигнали. От вони зараз тримають громаду міста, 100-тисячну громаду міста, в заручниках, а президент цього не чує. Так от ми зробимо все, щоб президент це почув і прийняв правильні кадрові висновки. Завтра, 10 година, Конотопська міська рада, місто Конотоп Сумської області, проспект Миру 8, фракція БПП «Солідарність» повинна бути в повному складі. Зараз я передаю подання, чекайте, я зараз передаю подання. Подання йде на Верховну Раду України, тому що Верховна Рада України приймає це рішення. Я звертаюся зараз до вас, як до керівника приймальні президента України, з вимогою від імені 100 тисяч людей, які знаходяться в місті, мені делегували ці повноваження, зараз прийти до вас і з вами спілкуватися. Хоча я мав з президентом говорити, але він, скажімо так, до нього складно потрапити. Так от, щоб ви взяли, щоб він, як президент України, взяв на контроль це подання про призначення позачергових виборів Конотопської міської ради Сумської області. Від себе, як від імені міського голови, як офіцер Збройних сил України, я даю слово, слово офіцера, як тільки буде підписано рішення Верховної Ради України про призначення позачергових виборів Конотопської міської ради, я складаю з себе повноваження Конотопського міського голови. І йду разом з ними на перевибори, щоб все було чесно.